Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо з вами створити станок для плетіння бісера своїми руками з підручних матеріалів. Для роботи вам знадобляться інструменти і матеріали. Шматок цупкого картону, що не гнеться, два шматки картону тонкого 15 на 25 см, скотч, олівець, ножиці, канцелярський ніж. На аркуші картону 15 на 25 см з короткого краю робимо розмітку 4 см, 3 см, 4 см. Аналогічно з протилежного краю. З'єднуємо отримані мітки лінійкою. Канцелярським ножем робимо надрізи, не дорізаючи донизу по нанесеним лініям. Згинаємо аркуш картону по надрізам таким чином, щоб у розрізі у нас утворився трикутник. Ось так. Закріплюємо отриманий бортик на основному аркуші картону скотчем. Спочатку з одного боку, а потім з іншого, склавши картон так, щоб утворився бортик.
Результатом наших дій буде ось такий станок.